Нещодавно у Житомирі волонтери передали 3 автомобілі для потреб Збройних сил України.
Одна машина буде в Житомирській військовій частині, одна в Запорізькій, одна в Херсонській. Ці машини потрібні для наших військових. Ми їх повністю відремонтували, завезли на сервіс, все, що потрібно, оплатили, все зробили, і вони готові до наших доріг.
З початку повномасштабного вторгнення благодійники, що власними зусиллями підготували автомобілі, допомагають Житомирщині організувати всебічну підтримку.
За цей час ми передали дуже багато автомобілів, вантажівок, безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів. На постійній основі передаємо продукти харчування, медикаменти, гігієнічні набори.
Ця підтримка вже на протязі 3 більше років для військовослужбовців. Це і автомобілі, це і дрони, це і медобладнання, які передавали. Сьогодні чергових 3 автомобілі їдуть на передову для того, щоб допомагати бити ворога.
Волонтери не зупиняються та продовжують організовувати підтримку для військових та цивільних.
У нас є ще автомобілі, які ми хочемо передати житомирянам, які проходять службу в спецпідрозділі Національної гвардії України, в спецпідрозділі безпілотних систем «Тайфун». Два «Доджрами» і «Субару». Це три автомобілі ми вже готуємо на наступну передачу. Це теж займе якийсь час, щоб привести їх до відповідного стану.
Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.